Так, зараз машина їде на штрафплощадку, на штрафмайданчик.
Ну, водитель говорит, что ответственность за автомобиль сейчас несет ГАИ.
Мы там только что на улице Владимирской стояли, снимали, брали интервью там у кого-то.
Да.
Чего вы там не спрашивали? Машина погружена здесь, составлены процессуальные документы, машину сейчас отвезут, разгрузят, вы это все зафиксируете.
С другими людьми общался, я сейчас просто хочу прояснить вот этот момент. Автомобиль находится на, ну вот эта Toyota, да, на погрузчике какой-то, ну, судя по всему, частная фирма, да? А водитель говорит, я его спрашиваю, кто несет ответственность за машину, пока она, ну, в дороге, да? А он мне говорит, ГАИ. Как это возможно?
ГАИ сопровождает машину до пункта призначения.
Ну, ГАИ сопровождает. Кто несет ответственность, если она перекинется?
Она не перекинется.
Не, если перекинется, если в него въедет кто-то, кто в этот момент отвечает вот за имущество?
Тот, кто везет, вот, едет машина, ГАИ
Нет, кто отвечает?
Вы едете с ним?
Да, конечно.
Прибула на місце штрафмайданчику за адресою Нова 1, це на Корчуватому. Зараз стоїмо біля воріт, машину поки що не пускають. Тут з'ясовують документи, обставини. Поки що нічого не зрозуміло.
Мы должны что делать эвакуатор.
Что это за машина вообще?
Че эвакуатор? Машина с Автомайдана.
Toyota.
А?
Да, доказательства где, что там эта машина ДТП? Вы сами создали ДТП. Сами вы создали ДТП.
Подожди. Задача сдать машину.
Не стати.
У кого документы?
Протоколу немає.
Ничего нету.
Машину не пускають.
Дайте відповідь, що відбувається? Чого не пускають машину?
У вас є папери на машину?
У вас вже папери на машину. Що
Хто зараз за машину відповідає? А в кого папери? От власника. У кого? У того капітана?
Не знаю.
Ну от ви возите машину. Це ваша машина?
Моя машина.
Ваша. От у вас на прицепі
А де супроводжувальні документи на цю машину?
Чекайте!
Де транспортні накладні?
Помічник народного депутата, відчиніть вікно.
Відчиніть вікно, шановний.
Так отъедьте, хай он уезжает. Там не ГАИ.
Не принимают машину.
Ви не приймаєте машину, так? Да?
Конечно, нет.
Так, а ви представник оцієї фірми?
Нет, я охранник.
Олімп Плюс.
Да.
Ну, оця територія, це належить оцій фірмі? Що знаходиться на території?
Это штрафмайдан.
Штрафмайдан для зберігання автомобілів, які там ДАІ розслідує.
А що потрібно для того, щоб прийняти машину і чого не вистачає?
Поясніть нам процедуру.
А, тобто протоколу затримання немає?
От
Протокол задержания. Огляду і затримання транспортного засобу, на основании которого
Зазвичай хто вам його дає?
Привозят эвакуаторщики.
Евакуаторщик має привезти вам ці
Да, ему должен, да, выдать сотрудник ДПС.
Будь ласка, побудьте, бо у нас тут сотрудник.
Я не могу быть. У меня есть охраняемая территория.
ось сотрудник. Ну ні, так я зараз приведу, вон вони.
Зачем он мне нужен?
Доброго дня. Доброго вечора. Будь ласка, ви б могли представитися? Будь ласка.
Командир батальйону.
Можна ваше посвідчення, щоб на відео?
Можна, тільки на відео можна.
А это не
Оглядати можна. Будь ласка.
Документами вирішимо. Так, Костильов Андрій Олександрович перебуває на посаді командира батальйону ДПС ДАІ. Номер посвідчення УКМ 152856. Майор.
Це
Ні, ви нам дасте пояснення по цій ситуації?
Я вообще не з цього приводу приїхав. Які у вас
А почему вы тогда разговариваете с водителем?
А почему я с вами?
Просто випало на освідчення людини. Що це було?
Только привезли. Он только привез.
Ні, капітан, капітан.
Сначала снимай на камеру.
Да.
Да, да.
Згідно цього я маю право подивитися, як його розвантажать, щоб не було інших пошкоджень.
Да. Все, понятые підтвердив.
Давай это на станцию.
Понятий має право, хлопці, ну не йдіть, що ви.
Це на цю машину.
То, що він був там.